Привіт, друзі! З вами PlayUA, ми на Games Gathering. У кадрі Володимир Вітовський, за кадром Володимир Буртюк. Десятки іменитих та інді-студій сьогодні зібралися тут, щоб показати справжній клас. Маска на обличчі, PlayUA у серці. Поїхали!
Цьогорічний Games Gathering відбувся за уже усталеним і найоптимальнішим форматом у теперішніх умовах. Розподіл на онлайн і офлайн дні дав змогу усім тим, хто хотів приїхати, але не міг, мовити слово на трансляціях, а тим, у кого була можливість відвідати київський ем ве це, поділитися досвідом та думками уже під час лекцій. Звісно, це далеко не єдине, чим вабить Games Gathering. Хтось приїздить сюди показати себе, хтось знайти нових працівників. За класикою жанру приємно було бачити не лише маленькі студії, а й гігантів на кшталт Wargaming чи Huawei. Їхні стенди виділялися на фоні інших компаній. Особливу увагу варто приділити Wargaming, які не лише змогли затягнути до ем ве це танк, а й мали стилізовану зону для відпочинку та спілкування. Лекціям ми приділили найменше часу, адже сконцентрувалися на спілкуванні. Неважливо, мова йде про тестування, маркетинг, дизайн рівнів чи візуал для ігор. Про це все та навіть більше можна було почути від представників фор Games, Ubisoft тощо. Попри обмежену кількість часу, нам вдалося задати щонайменше по декілька питань людям, яких ми піймали на власних стендах чи просто посеред заходу. Олег Яворський вже не перший рік ділиться з нами останніми новинами Vostok Games. Цього разу він натякнув на новий проект студії.
Скажіть, будь ласка, от перше запитання. Я так розумію, повноцінного стенду у вас цього року немає. Яка ваша основна мета на Games Gathering?
Так, ми виступаємо цього року спонсором, але без стенду. Ми розпочали недавно роботу над новим проєктом, який поки що не анонсований. Тому вирішили, що оскільки демонструвати начебто нового нічого немає, тому стенд ми цього року не ставили, але прийшли з колегами побачитись.
Стосовно нових проєктів я ще запитаю. Мене більше цікавлять старі проекти, підтримка їхня, розробка і так далі. Що ви плануєте на майбутнє?
В плані старих проєктів у нас є Survarium, ми його досі підтримуємо, ми випускаємо апдейти. Там є стійка своя аудиторія, яка грає в гру, ми це дуже цінуємо. Побачимо, як буде на майбутнє. Чесно кажучи, зараз немає великої ставки на цей проєкт, тому що, ну, власне, Іде час, і гра не стає новішою, скажімо так. Тому будемо підтримувати, ну, настільки довго, наскільки це буде мати сенс. Fear the Wolves – це проєкт, який видавався разом із паблішером. Власне, всі майбутні якісь ідеї і розвиток залежить більше від паблішера. Я думаю, що на даний час там особливих планів, чесно сказати, немає на цей проєкт.
Стосовно нового проекту, чи буде це знову ж таки шутер? Не знаю, якісь, можливо, дрібні деталі, які ви можете сказати уже зараз, але не розкривати основної суті, як то кажуть, не виходити за рамки ен ді ей.
Розкривати дійсно <laughs> поки що нічого не можу. Кажу, що без шути, без шутінгу там не буде, але буде щось і більше.
Перше, що в моїй голові з'явилося, це Battle Royale, але м, Battle Royale ви вже наче робили, тому
Можливо, це буде щось не Battle Royale, так.
як вам Games Gathering загалом?
Непогано, ви знаєте, вона на рівні е, минулих років. Я спілкувався з організаторами, вони кажуть, що е, дійсно попит великий, інтерес до заходу великий і е, багато відвідувачів, і спонсорів, і таке інше. Тобто розвивається, індустрія живе. І незважаючи на всю ситуацію, там онлайн і, і, і таке інше, люди скучили явно за живим спілкуванням, тому все круто.
Якщо ви знаєте видавництво tinyBuild, тоді вам точно буде цікаво дізнатися про їхні останні новини, про які нам з задоволенням розповіла лід-рекрутер компанії Ольга Барлет.
Один из последних релизов, вот буквально на прошлой неделе, Happy Humble Burger Farm. Это такой очень интересный хоррор, на самом деле специфический. И мы готовимся к релизу большому Trash Sailors в декабре. У нас в следующем году будет много игр, ожидаемых релизов. К сожалению, не могу обо всех говорить, потому что эн ди эй. Но из того, что выйдет до конца года, вы точно сможете поиграть еще в Trash Sailors.
Чого ви очікуєте від релізу Hello Neighbor два? Оцей дядько, він, в принципі, став вашим другим маскотом.
По франшизе Hello Neighbor у нас в данный момент уже пять проектов, поэтому, как вы правильно упомянули, этот дядька, мистер Питерсон, он достаточно известный персонаж, и разные игры как раз-таки с ним заходят. Первый Hello Neighbor получил достаточно большое признание, поэтому у нас, кстати, по франшизе не только игры, у нас есть детское YouTube-шоу, серия новелл, у нас книги, очень много мерча. Поэтому франшиза популярна, известная, мы ее развиваем. Чего ожидаем? Конечно же, ожидаем восторженных отзывов, <laughs> восторженных отзывов наших игроков, потому что действительно это то, чего ждут нам каждый день в Discord, пишут, когда же, когда же он выйдет. Поэтому следите за нашими анонсами, и вы узнаете об этом первыми. Сегодня в первую очередь мы хотим показать то, что tinyBuild в Украине есть. tinyBuild на самом деле это большая международная компания. На сегодняшний день нас более четырёхсот сотрудников. У нас есть офисы разработки в Европе, а также есть несколько студий в Украине. Вот наибольшая это студия Hologryph, которая находится во Львове, разрабатывает известный проект Secret Neighbor.
И, собственно, мы хотим показать, э, что да, мы представлены в Украине, мы хотим показать немножечко больше наши игры. Именно в Украине почему-то о нас знают меньше, но мы хотим исправить этот пробел.
Далі нам трапилися розробники з Atom Team.
Розкажіть, будь ласка, про вашу студію детальніше.
Наша студия состоит из одиннадцати человек. Э, Находится у нас э, офис в Киеве, офис э, в России, офис в Латвии и офис на Кипре.
Ну, все начиналось с Atom эр пи джи, который мы стали разрабатывать в две тысячи восьмом году на собственном движке. Дима как программист, я как, э, художник и создатель локаций. А потом две тысячи, по-моему, какой это был десятый год, да, мы начали уже, перенесли наш проект на Unity, и с того момента стали на нем разрабатывать. И закончили Atom эр пи джи уже на Unity.
Я добавлю, что плотно именно сама разработка пошла с две тысячи шестнадцатого года. В две тысячи шестнадцатом году мы нашли уже команду, которая стала там состоит не только с двух человек, и уже проект пошел в разработку на полную меру. Мы вышли на Kickstarter, прошли Greenlight, вышли в ранний доступ в Steam.
Візуально, чесно, я одразу можу сказати, що це мені нагадує класичні Fallout, можливо, Wasteland. Чим надихалися?
Смотрите, такая ситуация, что мы очень ждали Ван Бюрен. Мы просто фанаты первого, второго Fallout и ждали, когда он выйдет. И когда он не вышел, был отменен, мы были сильно расстроены и поняли, что этому миру нужен Fallout. Первый, второй и, возможно, третий, но в том виде, как мы это видели, как мы ждали.
У вас е, дуже хороші відгуки е, на сторінці в Steam. Розкажіть, будь ласка, як взаємодієте з ком'юніті і як намагаєтеся розвивати свої проекти, відштовхуючись від відгуків цього ком'юніті?
Мы стараемся, во-первых, быть с ними открытыми, мы всегда их держим в курсе, что мы делаем. Мы стараемся им помогать со всеми проблемами, которые они сталкиваются. Ну, мы именно клиентоориентированы. Нам нравится и делать игры для людей, чтобы они понимали, во что они играют, чтобы они могли влиять на нашу команду, потому что все отзывы мы обрабатываем, сортируем и потом заводим в свою систему багтрекинга и дальше двигаемся.
Хтось може сказати, що аутсорс доволі специфічний пласт індустрії, та коли у твоєму портфоліо є спільні проекти з Epic Games та голлівудським вухатим монополістом, тоді тобі є що розповісти. Саме про це ми поспілкувалися з представниками Kevuru Games.
Мы предоставляем полный цикл по разработке, начиная от разработки Unity, Unreal. Также полностью предоставляем все по арт-продакшену. У нас есть крутые геймдизайнеры, концепт-артисты, два дэ, три дэ художники, э, аниматоры и другие специалисты, которые нужны во время разработок, разработки любых лу-, игр, любой сложности. За эти десять лет в нашей, в нашем портфолио есть такие работы, как, э, вот эти классные, крутые э, три дэ-персонажи для Star Wars э, от Lucasfilm и также, э, например, Fortnite от Epic Games или Taboo Stories, Nanobit. Больше ста проектов уже мы разработали совместно с нашими партнерами, поэтому э, надеемся э, в таком же духе рвать и метать дальше.
Е, розкажіть, будь ласка, про мету, з якою ви з'явилися на Games Gathering. Тобто ви шукаєте таланти, ви показуєте себе, чи все загалом?
Насправді, мабуть, все загалом, тому що в першу чергу, як вже казав Влад, у нас зараз на сьогоднішній день уже триста плюс, і скоріш за все, не скоріш за все, у нас є амбітні плани там закінчити двадцятий, двадцять другий рік, там п'ятсот плюс людей і так далі. Тому, мабуть, одна з м, одна мета – це, звісно, знайти нових талантів. До нас багато вже підійшло людей, які в пошуках роботи різних левелів, тобто це і джуніор-спеціалісти, і мідл, і сіньор. Ми завжди будемо раді для всіх, у тому числі, якщо казати там про джуніорів, ми будемо їх вчити. У нас дуже е, високорівневі так, спеціалісти в плані ліди, хеди і так далі. Е, і плюс показати себе, тому що ми все-таки тусовка геймдева, тому ми не можемо бути неприсутніми тут.
Інді-зона цього року також приємно здивувала. Проектів знову було безліч. Diesel Punk Action Adventure Era Exodium, Cooking Simulator Godlike Burger, Top-Down Shooter The Wicked Days, вражаюче демо Delusion Out of Space та хардкорний екшн-платформер Through the Nightmares. З представниками двох останніх проектів ми навіть поспілкувалися.
Зі мною Альберт, розробник гри Through the Nightmares. Якщо ви не знаєте, це інді-проект. Отож, Альберт, розкажіть, будь ласка, про нього більше.
Э, Это хардкорный платформер про песочного человека, который путешествует по миру детских кошмаров. Игра поделена на главы, где каждая глава представляет сон отдельного ребенка. Главному герою надо пройти через все кошмары ребенка, победить антагониста Морфея, тогда сон заканчивается, и мы попадаем в новый сон. И так как все сны абсолютно разные, ну так как дети абсолютно разные, то от главы к главе полностью меняется сеттинг, меняется окружение, настроение. В общем, все главы, они сильно друг от друга отличаются. Но вообще это хардкорный платформер.
Е, яка ваша основна мета на Games Gathering?
А, собрать фидбэк. То есть мы, ну, если закупориваешься у себя дома и делаешь игру, она классная для тебя, но остальные в нее играть не могут. И важно смотреть, как в нее играют другие люди, какие эмоции они испытывают, где они тупят, где они застреют, что им непонятно и что, наоборот, им нравится. Ну и мы ездим на конференции достаточно часто, даем людям играть, смотрим, собираем фидбэк, потом едем домой, исправляем и опять на конференции.
А скільки людей працює взагалі над проектом?
Э, Четыре человека. Два full-time работают и два part-time.
Зі мною Владислав з Unicore Studio. Отож, розкажи, що ви привезли на Games Gathering.
Е, Ми приїхали сюди з демоверсією Delusion Out of Space, і наша мета – зробити дуже якісний український продукт. Ми збираємо зараз відгуки гравців.
Кого ви шукаєте? Видавця, можливо, спонсора? Чого зараз вам не вистачає на даному етапі?
Ми, звісно, шукаємо фінанси, тобто ресурси, щоб зробити повну версію гри.
У Demo Delusion хороший технічний і візуальний рівень виконання. Скільки людей працює взагалі над ним?
Е, Наша core команда складається з чотирьох людей, і нам е, допомагають ще декілька фрілансерів. Тобто загалом десь до дванадцяти людей приймало участь в цьому проєкті.
Це були неймовірні декілька днів. Ми поговорили з представниками Vostok Games, tinyBuild і не тільки. Сподіваємося, вам було настільки ж цікаво, як і нам. Зустрінемось через рік. Дивіться PlayUA, читайте PlayUA і до зустрічі!